Добрий вечір всім. Для вас сьогодні будуть працювати увечері Мирослава Барчук та Юліуш Глузький. Нам дуже приємно з вами працювати. А нашим гостем зараз буде Сергій Гайдай, політтехнолог. Добрий вечір.
Добрий вечір. Доброго вечора. До Сергія, власне, перше питання, як до політтехнолога. Звичайно, почнемо з пожежі в будівлі національної компанії Національної інформаційної системи, яка виробляє програми «Подробності неділі», «Подробності», новини для телеканалу «Інтер». Всі сьогодні обговорюють, що сталося, хто підпалив. Давайте я вас запитаю, як політтехнолога, кому вигідно було, щоб сталася оця пожежа вчора? Як ви думаєте?
Знаєте, вигідно тим, хто хоче показати, що в Україні ситуація нестабільна. Взагалі, знаєте, тут така важка відповідь на це, тому що ще коли було вбивство Бузини, якщо пам'ятаєте, я багатьом тих, хто знав, хто мав явно проросійську позицію, і вони ще були в Києві, тому що зараз в більшості вони всі поїхали кудись, чи в Крим, чи в Москву, свого професійного середовища, я казав, що ви не розумієте, що маючи проросійську позицію, для вас небезпека не тільки від тих, хто має проукраїнську позицію, активістів, радикалів, а більш всього саме від спецслужб Росії.
Але по-вашому, це можливо, що це була провокація самих працівників Інтера?
Ми кажемо Дивіться, ми кажемо, кому вигідно. Вигідно їм, тому що для них це картинка, для них це можливість ще раз сказати, там нема свободи слова. Пам'ятаєте, як хтось заявив з можновладців в Росії, що після смерті Шеремета, що Україна – це суцільне кладовище журналістів. Да? І це вигідно. Але я не знаю і не буду стверджувати, хто це зробив. Це може бути будь-хто, хто завгодно. І це в цій ситуації для мене не дуже важливо. Якщо чесно, мене тут більше цікавить інший аспект. А хто винен? Особисто поки що я вважаю винним українську владу. Тому що якщо в цій ситуації з Інтером, а вона дуже довго існує, із їхніми проросійськими заявами і працівниками, які да, ще недавно там були, я думаю, там не сильно щось змінилося, не буде вирішено юридично.
Треба було їх ліквідувати раніше, так? По-вашому, треба було їх ліквідувати давно?
Офіційно, Да, скажімо так, юридичними методами, не радикальними. Тому що цей канал порушує, думаю, навіть існуючих законів багато. Не працює служба безпеки. Особисто я інколи спілкуюся з працівниками безпеки, інколи молоді з них кажуть, от ми тільки зараз зрозуміли, що політтехнологи, таке середовище, якщо вони мають проросійську... Тобто, от ми досі не розуміємо, хто ці люди, Які в них позиції, тому нам треба цікавитись цим, тому що вони співпрацюють з політиками і можуть бути агентами впливу. Я кажу, о, це на який там рік існування нашого цеху, на 10-й рік, це важливо. Так от, якщо б працювала Служба безпеки, розуміла, що треба контролювати, треба впливати і регулювати дуже потужний канал впливу Росії, але це робити юридично, робити це по закону.
А які є інструменти, скажіть, будь ласка, щоб це робити?
Ну, скажімо так, в кожній країні є інструменти, які забороняють антидержавну діяльність. Просто треба її забороняти. Треба депортувати людей, які сидять тут і працюють проти цієї країни. Причому депортувати не після того, як про це написали соціальні мережі, а тому що вони знають ситуацію, вони першими реагують. Якщо цього не буде, буде такі вирішення через вулицю.
Дивіться, ну, є така думка, що, зокрема, її озвучив Отар Довженко на «Детектор медіа», наш колега-журналіст. Він каже, що Банкова ніколи не піде на те, щоб посваритися з Інтером, тому що саме Інтер і саме власне, ефіри Інтера можуть допомогти Порошенкові втриматися при владі.
Політикам.
І тому ні СБУ не чіпає Інтер, ні Нацрада з питань телебачення, радіомовлення.
Я більш того, я вам підтверджу цю думку. У мене є особисте, скажімо так, спілкування з різними каналами. Там я спілкуюсь з багатьома журналістами, але чітко знаю, навіть от, скажімо так, я приходжу в ефір, коли мене запрошують. Я ніколи не працював, ніколи не отримував за це там від партії, від політиків. Тобто я не був головою, яка озвучує якусь там піар-позицію. А, на жаль, в нашому цеху і таке є.
Але
Але інколи деякі журналісти мені кажуть, знаєш, з Банкової сказали тебе більше не звати, тому що ти висказав.
скажіть, будь ласка,
І я чітко знаю, що в пакеті українських СМІ є канали, незалежно які вони і хто, які з Банкової домовилися, а є, які не подобаються Банковій.
але я як іноземець не розумію одного, тому що якщо б в Польщі, я поляк, була б така ситуація, що є якийсь канал, який точно антипольський, антипатріотичний, антиєвросоюз і так далі, то його б зразу бойкотували всі.
Да. Угу.
А тут я дивлюсь, є, звичайно, політики, патріоти українські, які ходять туди. Бо що? Бо там дуже багато людей дивиться і так далі.
У нас проблема не тільки з політиками, у нас дійсно політики залежні від ефірів.
А якби політики сказали, бойкотуємо, то може.
Більш того, та логіка, яка вже пред'являлась тим політикам, які туди ходять, вони кажуть дуже чітко, що ми повинні працювати з публікою каналу «Інтер», несучи проукраїнську позицію через цей канал. Ну, така логіка може бути, але, скажімо, Чесно, є дві речі, з моєї точки зору, які треба відділити від політики. І це дві проблеми в Україні є. Це бізнес. На жаль, у нас бізнес сидить в політиці. І від політики треба відділити СМІ.
А це можливо? Відділити бізнес від політики і ЗМІ від політики?
Якщо ми цього не зробимо, ми не створимо нової держави, і ми завжди будемо сидіти в своїх проблемах.
Сьогодні відбулася погоджувальна рада, і, власне, на погоджувальній раді лідер «Батьківщини» Юлія Тимошенко заявила, що пожежа на Інтері – це приниження Україні. Їй відповідав наш колега Микола Княжицький, депутат від Народного фронту. Будь ласка, давайте послухаємо цей діалог. Чи в нас є готовий цей діалог? Діалог готується до ефіру. Отже, ми продовжуємо розмову з Сергієм Гайдаєм. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, чому і досі немає заяви ні СБУ щодо того, що сталося, ні Нацради з питань телебачення, радіомовлення, ні генеральної...
Мені здається, ми вже відповіли на це питання. З одного боку, я вважаю, в нашого СБУ недостатньо компетенції для таких операцій. Більш того, в нас є Міністерство інформації, яке повинно робити такі заяви і теж якимось чином реагувати.
І Міністерство інформації, так.
Але з іншого боку, і ви сказали, я погоджуюсь, Банкова на це не піде, вона б хотіла б, що це, знаєте, як в анекдоті може само розсосеться якимось чином.
Давайте все ж таки послухаємо діалог Юлії Тимошенко, Миколи Княжицького. Погоджувальна рада сьогодні в парламенті. Будь ласка.
Зараз починають вже горіти ключові канали телебачення. Ви що думаєте, що ви зможете побудувати тут антитезу, що це боротьба з Кремлем? Та ні, шановні друзі. Це приниження і знищення України.
Я хочу знову повернутися до листів Столярової. Вона там сказала: "Мелкая страна, мелкие людишки". От я слухаю всіх нас, вона це сказала про кожного, хто тут сидить. Тому що ми своєю позицією, підтримкою гібридної війни в особі "Інтера" і інших проросійських каналів зраджуємо тих бійців, які гинуть на фронті. Ви що думаєте, що якщо Льовочкін і Шувалов такі геніальні зробили провокацію і зірвали обговорення листів Столярової, яка принижувала кожного з нас, ми про це забули? Чи ви думаєте, що це Юлія Володимирівна вам піаритись і захищати цей російський інструмент гібридного впливу дозволить?
Ну, фактично є така думка, ось як про яку говорить Микола Княжицький, і є така думка, і є позиція Юлії Тимошенко. Позицію Юлії Тимошенко, до речі, розділяють Ольга Червакова, Олексій Мустафін, наші колишні теперішні колеги, журналісти, так, Сергій Лещенко. Наприклад, Сергій Лещенко каже, що тобі можуть подобатися журналісти або не подобатися, але їх не можна підпалювати, тим більше зловтішатися з цього, бо наступним кроком будуть палити книжки, написані не тією мовою, або магазини, відкриті власниками неправильної національності. І те, що відбулося в неділю, це замах на свободу слова в Україні, підбурений частиною українською політикою. Як ви ставитеся до цієї позиції, що не можна палити, тому що наступними будуть ваші канали?
Я погоджуюсь, тому що я, чесно кажучи, вже сказав. Це проблема відсутності іншої реакції, яка була б законною, яка була б нормальною, де не палять, да, де нема загрози для життя окремої людини. Будь-які радикальні дії – це, на жаль, вже не той сценарій. І я вважаю винним українську владу, яка не вміє реагувати, не хоче реагувати і не готова до цієї ситуації.
Скажіть, будь ласка, а може просто вже трошки запізно, щоб зайнятися антиукраїнськими ЗМІ, антиукраїнськими каналами? Може, треба було це зробити під час Майдану, коли було більш інструментів, люди просто хотіли...
Це треба було робити з 91-го року, будувати по-іншому українську державу.
Ну, навіть.
Багато чого не зроблено, але це не є причиною того, що не треба робити будь-коли. От запізно, але давайте робити запізно.
Але як, по-вашому, треба це зробити, щоб було згідно з законом, щоб не палили, як ми зараз це обговорюємо, але щоб точно не допустити, щоб в українському ЗМІ просторі були, ну, антиукраїнські, антипатріотичні, проросійські якісь заяви, якісь...
Ну, давайте чесно. Якщо чесно, то я проти насилля над людиною, з одного боку, з іншого боку, я за радикальні дії, коли країна знаходиться у війні.
А країна не знаходиться в війні, знаходиться.
Вона знаходиться у війні де-факто, на жаль, вона не знаходиться де юре. Якщо б влада прийняла військове положення, якщо б влада почала діяти радикально, якщо б вона розірвала дипломатичні відносини з Росією, зробила повне ембарго, перекриття границі, то...
Ну так. Але це теж буде мати вплив на свободу слова.
А тут по закону можна буде діяти просто. Да? Будь-яка, скажімо так, будь-яка проросійська діяльність в СМІ по закону на цей період може бути закрита.
А є в законі українському таке?
Треба приймати такі закони. Багато чому зробили. Якщо чесно, я не експерт законів. Але якщо їх нема, а я підозрюю, що, мабуть, законодавство в цьому питанні у нас відсутня нормально, тому що скільки вже 25 років, да, такої діяльності взагалі у нас не було, відстоювання національних інтересів. А як мінімум у політиків її точно не було. Може, в громадського суспільства є, не було. Тому, я думаю, зараз треба починати, тому що якщо щось не робить влада, це будуть робити прості громадяни і будуть, на жаль, це робити радикально.
Ну, у нас зараз така позиція, що 25 років отруювали свідомість громадян, а тепер кажуть, власне, ті, що і отруювали, а тепер кажуть, а тепер ми, ребята, всі рівні, а тепер свобода.
А тепер свобода. Да, а тепер свобода.
І тепер ми починаємо з чистої сторінки. На нашому каналі виходить Фірташ і говорить про зовнішнє управління.
Знаєте, я так хочу сказати, от давайте таке фундаментальне питання. Особисто я російськомовний. Да? Тобто так склалося. І в мене є позиція по російській мові. Я взагалі вважаю, що сама мова, не треба віддавати її Путіну, тому що вона йому не належить. І більш того, російська мова для України може бути зброєю. Якщо ми захочемо, саме зброєю її можна використовувати.
Наприклад, в боротьбі з пропагандою Путіна.
Звичайно, я б з задоволенням працював в якомусь російськомовному проєкті проти путінської влади, який би базувався в Україні. Ми цього теж не робимо. З іншого боку, я політтехнолог, політичний маркетолог. Я тут чітко знаю, як можна було українізувати цю країну м'яко, безконфліктно, починаючи з 91-го року, чого теж не робилося. Політики завжди грали на протиріччях, які відбувалися саме в цій сфері. Але особисто я вважаю, що навіть будучи російськомовним, але українським патріотом, я готов піти на багато для себе не дуже зручних в звичайному житті речей, тому що моя країна у війні. І
Що мається на увазі? Тобто ви зараз до чого? У нас лишається 30 секунд, тобто ви до чого підводите?
я готов не дивитися російськомовні канали.
Ага.
Я готов, да, я взагалі не хочу будь-яких новин, які не стосуються, які йдуть з Російської Федерації.
І не заходити в цей дискурс російський, який вони пропонують. Угу.
Ну і багато багато. Я бачу, як це призвело до великої-великої кризи в моїй країні. І тому, і от дивіться, якщо вже про мову казати, Ізраїль без проблем наложив ембарго на, якщо я пам'ятаю, на ідіш, да? Щоб підняти іврит.
Іврит.
І там дуже жорстокі були методи. Французи воювали завжди з англійською мовою, там великі штрафи.
Там ніхто з батогом не стояв, велика країна ніколи не казала говоріть нашою мовою.
Да.
І не захищала свою мову.
Ну, але дивіться, там же було не те, що вони розмовляли мовою арабською.
Тобто, коротко, російська мова теж може бути інструментом боротьби з путінською пропагандою і може бути мовою патріотів України.
Це було теж, це я як політтехнолог вважаю, знаю, як це зробити. Да.
Дякую вам дуже. Пан Сергій Гайдай, політтехнолог, наш гість. Дуже вам дякуємо.